Журналісти мають право в часи війни і катаклізмів ставити гострі питання військово-політичному керівництву, на вашу думку?
Ну, абсолютно можуть. Є військова таємниця, доступ до неї мають окремі люди, ми його не маємо, тому військової таємниці ми не дізнаємося, нам ніхто її не розкаже, ми її не видамо. Тому, ну, це одразу я кажу, щоб всі розуміли, що, умовно кажучи, якби я мав можливість спілкуватися із генералом Сирським, головнокомандувачем Збройних сил України, наприклад, та, то він мені не видаватиме військову таємницю, так само, як генерал Малюк, глава ес бе у, ну, або якщо ми говоримо про президента. Гострі запитання варто ставити, тому що коли ми бачимо, як полковника чи там генерала, який, на думку слідчих, десь там щось не так зробив, де провалився фронт або інші сталися події, тягнуть в кайданках на суд, ну, під час війни, коли звільняють головнокомандувача без пояснення людям, чому звільнили, наприклад, генерала Залужного, який зараз є посланником, посланцем в Великій Британії, а людям не пояснюють цього, та, але, виявляється, можна тягати на суд генералів, звільняти головкома, робити якісь інші речі в час війни. То чому в час війни не можна ставити гострих запитань?